Всіх вітаю! Давайте подивимося сьогодні з 13 по 19 січня Одеса, Одеська область. Загрози для людей. Загрози жертв руйнувань. Одеса, Одеська область, наступний тиждень. Так. Ну, тут зразу показує якісь ограничення для робітників якоїсь роботи, для якихось, може, підприємств. Буде працювати ППО, люди будуть ховатися, буде атака. Атаку зразу показують. Бомбосховище. Ну, да, показують роботу ППО. Будуть летіти різне. От просто все, що там у них шахеди, ракети, все показують. Прям. Балістика. Десь по якомусь дорогому складу, там, де щось зберігається. Наші ждуть, наші як попереджені. Ну, тобто вони готові відбивати. Знову можуть перерізати світло. Десь попадуть біля води. Біля води світло, інтернет, зв'язок. Так, і всередині будуть розганяти якісь ужаси. Взагалі-то буде дуже страшно, то що показують, що тут будуть і новини якісь дуже неприємні про якусь зраду, і це буде дуже лякати. Засмучують прям сім'ї. Да, будете чути тривогу. Да, такий взагалі дуже тиждень важкий. Тут всі карти, благо хоч жертв не показують. Будемо надіятися, щоб люди були живі. Знову ж будуть швидкі цілі, щось пов'язане з інтернетом, зі зв'язком, з інтернетом. Швидкі цілі показують. Дуже важко буде. І це буде скоро. То, що показують, що це буде скоро. Щось дуже серйозно зміниться в виробництві, якісь втрати будуть у виробництві, і це щось дуже серйозно поміняє. Знову будуть домовлятися про якийсь виїзд, відхід, ухід, як раніше було, через серйозні внутрішні якісь негаразди. І дивлюся, що, мабуть, піднімуть голову якісь внутрішні наші недоброжелателі. Бережіть себе, ховайтеся при тривогах обов'язково. Діток ховайте, бережіться, хай все буде добре.